Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні хочу вам показати, як виглядає насіння гібриду Неймар Плюс фракції Стандарт та Екстра. Давайте спочатку глянемо на фракцію Стандарт. Вага даної посівної вісім тисяч чотириста, фракція три і два, три і шість. Насіння оброблене фунгіцидом Максим Ексель. Тепер давайте глянемо на фракцію Екстра. Вага конкретно даної посівної дванадцять і чотири. Давайте розшиємо мішок. Що хочеться сказати про цей гібрид? Це середньоранній гібрид з вегетацією сто десять днів. Гібрид витримує п'ятдесят грам гранстару за одну обробку. Стійкий до основних захворювань та витримує заразиху сім плюс раз. Гібрид має швидкий стартовий ріст. Особисто у себе на господарстві ми вже декілька років підряд висіваємо даний гібрид і маємо хороший врожай із стабільною олійністю не менше як п'ятдесят відсотків. Насіння ми маємо уже в себе на складі. Ваші замовлення їдуть день у день. Доставка у нас безкоштовна новою поштою. Тож давайте працювати разом і підтримувати українського виробника.